Щойно я розпакувала посилку від пана Олександра. Прийшла суничка. Я замовляла брілу. Оце така гарна бріла прийшла з гарною кореневою системою. Такі потужні саженці. Азія. От навіть з вусами є. Азія. От. Так. І Сандра. Я небагато замовляла. От гарна Сандра. Така великі кущі із вусиками. Дякую, пане Олександре. Бажаю вам успіхів у ваших добрих справах.